Відтепер на авторинку CAR MARKET є можливість перевірити автомобіль та реєстраційні документи, які його супроводжують. Перевірку проводять експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України для запобігання підробки документів та ідентифікаційних номерів кузова, шасі та двигуна. В разі виявлення автомобілів з ознаками знищення та підробки або заміни агрегатів вузлів та агрегатів транспортного засобу або реєстраційних документів, такий транспортний засіб вилучається та порушується кримінальне провадження відповідно до законодавства. У таких випадках, згідно порядку державної реєстрації або перереєстрації, зняття з обліку транспортних засобів скасовується. За таких умов автовласник в подальшому витрачає час на неодноразові звернення до слідчих органів, суду і в результаті втрачає право користуватися транспортним засобом та кошти, які витратив на його придбання. З метою запобігання купівлі авто з підробленими ВІН-номерами кузова, шасі, двигуна або документами радимо скористатися послугою з перевірки автомобіля до експертів науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС України, які знаходяться на території авторинку CAR MARKET за адресою: місто Житомир, вулиця Покровська, 271. Купуйте автомобіль безпечно на авторинку CAR MARKET.